Так, друзі, всім привіт! У цьому відео я покажу вам, як зробити своїми руками резинку. Таку оснастку, яку вже давно всі забулися, на яку ловили ще наші батьки, діди, яка дуже проста та надійна у використанні. І так, для того, аби зробити, нам потрібно два мотовила. На них в мене вже намотана жилка. Одне мотовило у нас буде слугувати як додатковим елементом, тому що можна зробити на одному мотовилі, коли використовується меншечкий груз, без додаткової жилки. Але я буду робити з додатковою, так як для мене це більш надійніше. І так, на одне мотовило намотується жилка, близько 30-50 метрів, дивлячись, як ви будете куди закидати. На кінець прив'язуємо карабін. Жилка має бути діаметром більше, ніж основна. Якщо використовуєте 30-ту жилку, то сюди хоча б 0,5 ставити. Карабінчики використовувати бажано ось такі. В жодному разі не рекомендую такі, які через декілька рибалок просто відгнивають і відломуються. Далі інше мотовило. У нас йде основна ліска 0,30, приблизно метрів 30. На ню ми також на кінець прив'язуємо карабінчик. Далі нам потрібно резинку. Риболовну резинку продається ось в такому вигляді. Я заплатив 50 гривень за 20 метрів. Нам потрібно близько 5-7 метрів. Так, на одному кінці прив'язуємо кільце. Ось так, звичайним вузлом. Коли в'яжете, бажано вузол змочити. Так він краще затягнеться. Ось так на 2. Змочили і затягнули. Все. Надійно, нікуди не дінеться. На іншому кінці робимо те ж саме, тільки вже використовуємо карабін. Змочили, затягнули. І так само два рази. Все. Нікуди воно не дінеться. Так, далі для цієї конструкції нам потрібно ще груз. Груз у мене ось такий великий, такої форми. На кінці має бути нитка. Нитка для того, аби було зручно закидати. В наступному відео я покажу, як це робиться, як це роблю я, вірніше. Груз близько 200 грам, 150. На нитці також прив'язуємо кільце. І далі збираємо те, що у нас вийшло. Допоміжна ліска через карабін.
Цепляється до нашої нитки, де йде груз. Далі так само через карабін під'єднуємо сюди нашу резинку. Має бути ось така конструкція. І потім від основної нашої ліски, де ми теж прив'язали карабін, ми приєднуємося до резинки. Тепер можна намотувати на мотовило поверх основної ліски резинку. Це у нас додаткова ліска. Ось в такому положенні її можна транспортувати. Далі потрібно зробити вже робочу ділянку, а саме це буде ліска з гачками, з повідками та гачками, яка буде приєднуватися між основною жилкою та резинкою, там, де ми поставили карабін. Ось в цьому місці. Ну, я далі покажу. Для того, аби зробити робочу, так скажемо, секцію, беремо ліску, яка близька до основної, 0,30-0,35. На один кінець ось такий вертлюжок з кільцем прив'язуємо. Довжину беремо в залежності від побажань або від кількості повідків, гачків, які будуть у вас на вашій резинці. Але не забувайте, що дозволено в Україні відповідно до нових законів 7 гачків на одну особу. Так, повідки я буду приєднувати на ось такі вертлюжки, тому їх буду фіксувати за допомогою бісеру. Так, ось в такому варіанті наш поводок буде не обмежений в своїх рухах, не буде заплутуватися та сплутувати нам основну жилку.
Бо якщо робити петля в петлю, таким чином, коли ви робите тут петелечку, і потім сюди петлю в петлю повідець, то риба буде крутитися навколо жилки, коли будете її витягувати, і вона буде запутувати всю резинку. Таких ми робимо 6 гачків. Також між гачками можна ставити кормушечки. У мене є ось такі невеличкі, тому я дві штуки поставлю, дві кормушки. Кормушку фіксуємо резинками, стопорками, щоб вона не розбивала наш бісер. Ось так. Так, ось я зробив таких 6 вертюшків, дві кормушки. У мене відстань між ними невеличка, ви можете собі робити, яка вам подобається. Можна різні. Так, на іншому кінці ліски ми також прив'язуємо вертлюжок. Далі виготовляємо собі такі повідці. Ліску потрібно брати тоншу, ніж основна ліска. Ну, так як це поводок. У випадку зацепу чи покльовки крупної риби має порватися повідок, а не ваша оснастка. І до вертлюжка кріпимо способом петля в петлю. Ось так. Все, і у нас виходить ось така оснастка. Розмір повідця вибираєте в залежності від власних вподобань, від власних міркувань, передбачень. Так, зараз покажу, як це кріпиться все до основної жилки. Ось тут, де ми прив'язували карабін і петельку, карабін і кільце. Роз'єднуємо, це вже буде після того, коли закинули в ставок. І ми сюди вставляємо нашу вставку робочу. Ось так. А інший кінець нашої вставки до основної ліски. Все, і так вже у нас буде робоча конструкція. Це вже коли ви закинулися в річку. І можна наживляти сюди наживки і ловити свій омріяний карасик. Все, на цьому буде все. Якщо є якісь питання, пишіть у коментарі, також тисніть вподобайку та підписку на канал. Все, в наступному відео ми закинемо та спробуємо щось це зловити.